Привіт! У продажі Nissan Qashqai плюс два, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель на механіці, чотири на чотири. Попереду біксенон, датчик світла, датчик дощу, омивачі фар, противотуманки. На гарних легкосплавних дисках вісімнадцять, літня гума, камера триста шістдесят, релінги на даху, безключовий доступ на задню ляду. Повторюю, семимісна версія, Кашкай плюс два. На багатій комплектації, шкіряний салон, панорамний дах. Все гарно збережено. Мультикермо, механіка шестиступка, двісті чотирнадцять тисяч, підігрів сидінь, регулювання повним приводом, навігація, камери.